Привіт! Кожна людина приходить в це життя виконати своє призначення. Ти знаєш своє призначення? Я шукаю своє призначення. Є інструменти, щоб його знайти і розвивати себе для виконання цього призначення. Якось так. Все дуже просто, але в той же час складно. Бо ніхто не знає ці інструменти. А вони виявляються прості. Хочеш знати своє призначення? Хочеш чути ці інструменти і спробувати їх застосувати самотужки? Та, самотужки. Без грошей. Напиши мені в повідомлення. Я поділюсь цим інструментом. Да, буде самому складно. Але якщо щось, я готовий бути наставником і проконсультувати тебе. Звертайся, шукай своє призначення.